Ви, панове, кажете, що для вас усе зрозуміле. І небо, і земля, і люди, усе матеріальне, усе існує по законах природи. Можливо, що для вас і нема нічого таємного, нерозгаданого. Ну, а для мене усе загорнене в тайну. І в першу чергу сама людина. Вона єсть і довго ще буде загадкою. Колись наука визнавала тільки п'ять органів чуття, а от я назову і шостий – інтуїція. Правда, це передчуття не всім дане, але розвинене воно в багатьох чулих осіб. Так само, мабуть, вам відомо, що індійські маги можуть по своїй волі керувати серцевою роботою, нервовим укладом, можуть, наприклад, збільшити або зменшити прилив крови до якого-небудь органу або місця. От маєте вже і сьоме чуття, якусь регуляцію. Пройдуть ще тисячоліття, із сирової маси сучасної людини утвориться істота, що буде як Бог, могутня і вічна. Пророки, генії, ясновидці, навіть медіуми – усе ж це й досі тайна для нас. Признатися, я теж ношу в своїй натурі тайну, про яку досі мовчав. Вона виявилася ще в дитинстві, як мені було літ шість. Сталося так. Одного разу прокидаюся серед ночі і почуваю, біля мене в ліжку лежить хтось. Мацаю в темноті руками, хтось волохатий. Страх опанував мене. З переляку кричу: «Мамо, засвітить вогонь!» Воно лежить спокійно, не ворушиться, таке тепле. «Мамо, світіть вогонь! За мною хтось лежить!» Ліжко матері стояло недалеко від мого. Вона прокидається, дає світло. Разом із світлом той хтось зникає. Мови не було його.
Мати встає до мене, хрестить, заспокоює. Я засинаю і сплю спокійно до ранку. Удень уже забув за біганиною, а вночі те ж саме. І так щоночі. Згодом я так звик до свого нічного гостя, що вже й не боявся. Прокидаюся серед тьми, а він уже зі мною. Мацаю, увесь в шерсті, волохатий, волос такий м'який, як шовковий. Лежить спокійно, мовчить, нічого мені не робить, а так ніби обіймає мене, наче охоплює все моє тіло. Гладжу його по пухкій шерсті, намацую ніби руки, ноги. Мені в пітьмі здається, що це ведмедик. Так лежимо вдвох у ліжку. Мені приємно гладити його по м'якій шерсті, а коли цікавість проходить і хочеться вже спати, тоді тихенько озиваюся до матері. Ведмедик лежить і слухає наші розмови в пітьмі, і тільки тоді зникає безслідно, коли з'явиться світло. Так тяглося, мабуть, з півроку, а потім ведмедик одразу зник. Минуло по тому більше двадцяти літ. Я й зовсім забув про свого нічного гостя, а як коли й згадував, так просто як дитячий сон або оману. Гадав, що в дитячій уяві, можливо, своє ковдерко брав за волохатого ведмедика. Скінчивши військову академію, поїхав я на літо відпочивати на село. Якось із своїм товаришем-сусідою ішов до нього на хутір. Небо затягнуло хмарами, збиралося на дощ. До хутора було вже недалеко. Ми поспішали, раптом схопилася страшна буря. Курява заховала від нас цілий світ. Далі почав дути такий супротивний вітер, що відкидав нас назад, і ми, зігнувшись, ледве посувалися вперед, ледве здолали розсікати повітря, напираючи на нього грудьми, як на воду в річці. Налетіла така громовиця, що блискавки падали раз у раз, і то, здавалося, під самими ногами. Посипали великі рідкі краплі, важкі, як кулі, вітер ущухав. Так згоди від нас стояв вітрак.
Ми побігли до нього, щоб сховатися від зливи, що вже шуміла навкруги, як ліс у бурю. Ми бігли, а дощ лив, як з решета. Біжу і міркую. При такій громовиці бігти небезпечно, бо коли людина біжить, то розряджає за собою повітря, і тоді може вбити блискавка. Так думаю, проте біжу за своїм товаришем. І от раптом став як укопаний. Дорогу мені перепинив волохатий ведмедик. Він почав танцювати переді мною на задніх лапах, заступаючи мені дорогу і дивлячись весь час мені в очі. Я стояв перед ним і вже не почував зливи, а тільки дивився на ведмедика. Невеликий, такий як хлопець, літ вісім, товстенький, рудої масті, танцює без перерви передо мною вправо і вліво, весело дивиться мені в очі, ніби сміється. Раптом зникає. Коли я опам'ятався і весь мокрий рушив до млина, де вже стояв мій товариш, зненацька вдарив такий страшний грім разом із блискавкою, що ж приглушило мене. І в той же момент я бачу, як вітрякові крила розсипаються на дрібні трісочки, а товариш мій падає на землю. Коли я підійшов до нього, він був мертвий. Мене, як бачите, спасла мара, ведмедик, що перепинив дорогу. З того часу я бачив свого ведмедика вже кілька разів. Я помітив, що в небезпечні хвилини, коли мені загроджувала смерть, а це бувало не раз, раптом переді мною з'являвся невеличкий рудий ведмедик. Усе той самий, весело дивиться мені в очі, ніби сміється, і танцює переді мною на задніх лапах, поступаючи півколо вправо і вліво. Це стало для мене ознакою, що небезпека щасливо минеться, і я в те вірив. Передостанній раз ведмедик з'явився мені в суді. Ви знаєте, панове, що в році тисяча дев'ятсот п'ятому, коли починалася перша революція, я вивів із касарні свій полк і пустив його походним маршем через усе місто з червоними і жовто-блакитними прапорами, маніфестуючи прихильність війська до перевороту.
Хоч новий лад нібито й настав, хоч і був скликаний в Росії парламент, проте недобитки самодержав'я розпочали цілий ряд судових процесів. Ви пам'ятаєте ті часи, коли ціла Росія була під судом, коли судили всіх учасників визвольного руху, навіть цілі установи і організації, як от земства, лікарські і учительські спілки, залізничників, поштовиків, словом, найкращий цвіт громадянства. Судили й наш полк. На мене, як на полкового командира, упала найбільша відповідальність за виступ полку в часи революції. Факти були проти мене, і доказів шукати не доводилося. У мене ледве-ледве жевріла надія, і то тільки через те, що солдати-свідки показували на суді, що я особисто не брав участі в цій демонстрації. Вони мене любили, і, як після я довідався, змовилися мене порятувати. Такі судові розправи кінчалися розстрілами. І от, коли процес підходив до кінця, голова суду дав мені останнє слово. Я підвівся з лави підсудних, щоб говорити, і остовпів. Стояв мовчки, як статуя. В судовій салі могильна тиша. Усі ждуть мого слова, а я німий. Що ж сталося? А от що. На столі, за яким сиділи судді, з'явився ведмедик і затанцював. Танцює на задніх лапах, вправо і вліво, весело дивиться мені в очі, ніби посміхається. Одриваю з трудом погляд од нього, перевожу на публіку, усі дивляться на мене, як на чудо. Очевидячки, ніхто ведмедика не бачить, а я за ведмедиком і суддів не бачу. Нарешті ведмедик зник. Я вже знав, що буду оправданий. Весело, з усмішкою на устах, однак упевнено і коротко сказав лиш те, що змолоду готував себе до військової служби, що як полковник свідомо ставився і ставлюся до своїх обов'язків, що маю свої пересвідчення і ніколи їх не зраджував. Розумію, що армія – опора для держави, для її ладу, що вона мусить піддержувати сучасний парламентський устрій, Як член цієї великої армії я готовий вислухати спокійно справедливий вирок суддів. Суд скінчився тим, що двох офіцерів із мого полку засудив до розстрілу, іншим випала менша кара, і тільки я один був зовсім оправданий. З того часу я не бачив свого ведмедика аж до тепер. Потроху почав забувати про нього, гадав, що ця мара не повториться вже. І от під свіжим враженням знову все пригадав і розповідаю вам, панове. А було це тиждень тому. Щоб вам було ясно, повернуся трохи назад. Після довгої тяжкої боротьби українців з москвинами, коли нашу і галицьку армію перемогли не так вороги видимі, як невидимі, бактерії, почалася партизанщина. Скрізь по Україні вибухали повстання. Щоб оттягти увагу москвинів од України, я задумав похід на саму Москву. Під цим гаслом почав збирати охочих. Населення дуже спочувало цим заходом, бо кожному хотілося повернути своє добро, що його пограбували і вивезли на Московщину комуністи. Швидко набрав я полк поверх тисячі багнетів, гадав, що по дорозі в поході до нас прилучатимуться нові й нові сили. Поки я муштрував своє військо, поки набирав старшин, москвини наблизилися всім своїм фронтом. Треба було битися, або ж непомітно обійти їх фронт. Я знав, що за фронтом дорога вільна, аж до самої Москви. Ми рушили в обхід. Після триденного походу, коли фронт москвинів зостався далеко позад нас, ми несподівано натрапили на невідомі нам ворожі сили. Моя розвідка донесла, що їх небагато. Я рішив дати перший бій. Ранком почалося. Уже в бою виявилося, що сили московські були великі, нас оточили.
Я був ранений кулею в руку, довго держався, не вважаючи на це, нарешті почув сильну втому. Далі пожовкло мені в очах, закрутилася голова, земля захиталася під моїми ногами, і я нічого вже не пам'ятав, опинився в полоні. Спершу оглянув свою рану. Далі помітив, що я геть чисто пограбований. Тим, однако, не журився, бо ждав гіршого. Надвечір почував себе зовсім здоровим. Турбував мене мій полк, що з ним сталося? Я був один, замкнений в селянській хаті, а за вікном стояла варта. Пізно увечері прийшов армієць, засвітив каганець і вийшов. Лежачи на ліжку, я заснув і от чую, відчиняються двері і увіходять чотири армійці. Два з рушницями і кулеметними биндами через плечі, а два з лопатами і бомбами. Вигляд мають дикунів, бородаті, кошлаті, самі вже не молоді. Стягнули мене з ліжка і повели селом. Скрізь тихо. Ні в одній хаті не блимає світло. Ніч ясна, місячна, маленький вітерець. Армійці оточили мене навкруги, і так ми йшли. А тіні наші бігли поперед нас і хитались, наче п'яні. Минули село і вийшли на шлях. Тут по обох боках велетні дерева бриніли листям, то тихше, то голосніше вигравали якусь чарівну мелодію. Я прислухався до гармонійного дзвеніння, намагався щось велике зрозуміти. І, здавалося, от-от уже зрозумію, а думки збочували, доганяли одна одну, перестрибували одна через одну. Що буде за півгодини? Як то станеться? Чи може тікати? Ми йшли посеред шляху і вступили вже в ліс. По обох боках було темно, шуміло листя, а над нами сяяв повний місяць і сріблив шлях. Небо було білувате, високе, небагато блідих зірок і легенькі хмарки. В останній раз я дивлюся, як місяць божеволіє, перескакує через хмарки і з усією енергією намагається залити світом темну землю. В останній раз мої очі бачать оце буяння розкішної природи. В останній раз мої вуха чують оцей мелодійний шелест листя. Ще сотня ступнів і вже нічого не буде. Ніколи, ніколи. Заплющу очі, задеревію, повернуся знову в небуття. А світ білий, та й він зі мною загине, умре зі мною, бо ж він є стільки в моїй уяві. Усе це облуда, мана, чари. І що може знати людина про безмежний світ, живучи на нашій землі, на цьому космічному атомі, де більше як інфузорія в краплі води знає про ріки, моря й океани. Не смерть була мені страшна, а просто жаль розлучатися з цією оманою, що називається життям. Так думав, так почував, однак десь так глибоко в душі, що ледве і то на момент виринало на поверх якесь почуття і шепотіло: «Ні, ти сьогодні не вмреш, сьогодні смерти бути не може». А що ж буде? Із широкого шляху звертала праворуч вузенька доріжка в лісову гущавину. Тут армійці стали, перекинулися словами і повели мене праворуч у темний ліс. Доріжка крутилася між деревами. У гущавині стало відразу поночі. Такий нежданий перехід від світла до темряви вплинув на нас усіх неприємно. Армійці нервувалися, лаялися, бокові держали мене за руки, щоб я не втік. Тихий шелест, хрустіння гілочок під ногами і темна лісова прірва, що давила нас з усіх боків, наводили на душу якусь непевність, сполох.
Мені стало чогось тяжко, навіть моторошно. Тепер уже я почував, що скоро можу загинути, і страшно було вмирати тут, у цій темряві, де й місяць з високого неба не побачить моєї смерті. Ми посувалися тісною купою. Іноді на мене наскакував задній армієць, а іноді в пітьмі я й сам штовхав переднього або бокового. Армійці тислися докупи, як барани, сопіли і тяжко дихали. Зрідка перекидалися словами або лайками, голоси їхні були приглушені, боязкі. Видно було, що лісова тьма лякала їх. Так безладно посувалися ми в лісі кілька хвилин. Я вже надумав вирватися і тікати, ждав тільки відповідного моменту. Та от несподівано знову засвітив ясний місяць, перед нами постала світла прогалина. Тут, почув я хрипкий голос одного з армійців. Усі стали. І відразу чогось заметушилося, залопотіли жахливими голосами. Усі вирячилися на прогалину, а в очах їхніх стояв переляк. Я й собі глянув на прогалину і скам'янів. Так з десяток ступнів от нас, серед веселої прогалини, освітленої промінням місяця, танцював на задніх лапах мій ведмедик. Армійці вже без тями метушилися, і от один вистрілив на прогалину. Ведмедик собі танцював далі, весело дивився на мене, ніби посміхався. Знову вистрілило враз двоє. Ведмедик усе танцює. Жах напав на моїх катів з криками «Леший чорт!» Вони, як зачумілі, кинулися навтьоки з рушницями й бомбами. Я зостався сам, бо ж зараз же за втечею армійців і мій ведмедик зник. Уже я знав, що урятований. Пішов на ту прогалину, подивився на те місце, де танцював ведмедик. Тут тепер пишався розкішний будяк з червоними головами, а навкруги свіжа, соковита трава.
Я зірвав собі з будяка одну голівку на пам'ять і пішов далі. Лісом прийшов до села, звідти до другого. Починався літній ранок. Сховався на цвинтарі, в гущавині, і тут проспав до вечора. За тиждень, мої панове, рана моя загоїлась, і я прибув до вас. Як ви собі не міркуйте, чи мій ведмедик сидить тільки в моїй уяві, чи він у дійсності існує як якийсь дух чи мара, у всякому разі, це для мене нерозгадана тайна.